Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Вдало скласти сім'ї, хто ще не склав. Я продовжую складати, відкачую від лишки, які є, остальне залишаю. Стараюся менше цього року їх кормити. Більшість сімей йде на медові. На сьогодні 8 серпня, вечір, бо днем важко знімати чи відкрити вулик, напад. Але я сьогодні хочу поговорити в тому, що того року я, чи поза того даже рішив українську степову. І того року чуть не розчарувався в українській степовій. Цього року вона мене приємно здивувала. Особливо в мене такі маточки від Єгошина. Від Єгошина в мене була острівна, я з неї вивів дочок. Від Бабенка теж вивів пару дочок, з Гадяча. І всі три маточки мене приємно здивували. Здивували медопродуктивністю, миролюбністю. А остальне, я думаю, це не на всі ще 100%. Все остальне покаже весна. Якщо дасть Бог доживем до весни, весна буде цікава. Цих три маточки. Плюс ще в мене є острівна від Кривченка. Є материнка з Полтави, україночка, можна сказати, україночка, полтавчанка. Є євроукраїнка. Так що сезон обіцяє бути цікавим. Євроукраїнка прийнялася, мене теж здивувала. Ну, що можна сказати перше? По засіву супер. Сії є хороших, я недавно її підселяв, є хороших 3-4 рамки розплоду. Думаю, сім'я піде в зиму хороша. Ну, давайте подивимося хоча б пару сімей, якщо вони під вечір побачимо їхню миролюбність. Це українська степова з Гадяча. Зараз ми відкриємо, візьмемо одну рамочку, побачимо, що. Дивимося. Печатка меду змішана, но бджола вся сіра. Ану.
Перги ті жовтизни не бачу. Це з Гадяча. І що мене здивувало, що розплоду вже майже немає. Взяток закінчився і матки перестають сіяти. Оце це, що мене радує від з Гадяча. Передивився, майже такого розплоду вже немає. Ось такий вже розплід є на виході. Он ми бачимо маточка. Маточка попалася. Чудово, все супер. По кормах тут слабенько, бо це моя помилка. Я її ставив, це був відводочок, я її поклав в магазин. Вона майже принесла магазин. Ну нічого страшного, я цього року лежаки не думаю качати, бо тут багато є сімей, де один гніздовий, далі стояли магазини. І по кормах дуже слабенько. Дуже слабенько по кормах. Я з лежаків позабираю, їм покладу. Ось так, дивимося по агресивності. Я не буду зараз там гупати сильно. Але не кидаються, не кусаються. Значить, це все супер. А це дочка. Дочка з Гадяча, це ми вивели від неї. Дивимося, що теж бджола вся сіра. Ось такий відводочок. По агресивності, миролюбивості теж супер, а по медопродуктивності покаже другий рік. Я думаю, якщо ми будемо показувати чаще таких роликів і робити аналіз маток, то матководи задумаються, чи стоїть їм продавати матки абиякі. Кожний матковод має нести за них, за свою матку відповідальність. Якщо він каже, що вона така, така, вона має бути така. І я в своєму ролику запропонував був матководам, я знаю, що й дивляться матководи, що я куплю в них маточку на тест, на аналіз. Відгукнулися тільки два. Кривченко Олександр прислав матку, материнку і вивести дочок. Значить, він впевнений, що тисячу чи дві побачить його роботу.
І якщо він прислав, то він не боїться і він впевнений за свої матки. І так само прислав з Полтави підписник теж побачити і зробити аналіз. Аналіз, як працює його матка. Оце він простий пасічник, прислав свою маточку і побачимо, як вона противостоїть Єгошину, Бабенко із Гадяча, відомим матководам. Але що там не кажи, в цьому році знов у рекордистках моя місцева по медові. Йдемо, якщо вже стемняється, ще побачимо, подивимося від Бабенка. Від Бабенка мене цього року теж здивувало. Прийшла від нього маточка і я підсадив в дуже злючу сім'ю. Забрав від матку, що там треба просто в ОЗК йти. Я думаю, ну побачу, чи її прийняли, бо обірвав останні свищі і більше до неї не дивився десь місяць. Я приходжу, бо обично лише першу, вона в лежакові, лише першу досочку хруп, і все, і тебе вже обсіли. Я одну досочку, другу, третю, ще не димів. Супер, здивував. Значить, і по меду дивлюся, вони собі від Бабенка, від водки навіть собі вспіли принести, йдуть на своєму медові. Від Єгошина то теж супер. Ті, що я в нього брав F1 і брав материнку і вже вивів від неї дочок. Ну, ще по дочках, що я можу сказати. Материнка спокійна, її бджоли не все мирні, сірі, нема жовтизни. <laughs> Не знаю, чи вже буде видно. Ну тут розпліт ось отакий. Ну, хочу сказати, що вечір вже темно. Це вже, щоб того року, хто слідкує за каналом, щоб я відкрив ввечері таку, ще ось з голими руками, то вони мене просто би з'їли. Це від Бабенка. Вибачайте, хотів показати полтавчаночку, але вже не видно. Але те, що вона не кидається. Теж по миролюбності хороша бджола. Пасіка вночі. Отже, коротко, що можна сказати? Саме перше, що я вже добиваюся, що всі мене лякали українською степовою, що вона агресивна, зла. Ну, ви самі бачили вже вечір.
Я вам кажу, щоб того року від п'яти матководів, які є, щоб я був відкрив кришку ввечері, це був би жах. Але дивимося такі, що зараз від Бабенка, з Гадяча. Ну, полтавчанку я вам пізніше покажу днем, бо не вийшло, вже пізно вечір. Так що короткий аналіз. Я думаю, що ті, хто будемо показувати так ролики, і матководи, думаю, запрацюють, і це в цьому виграємо ми, бджолярі, що коли буде матка, щоб будуть дійсно матки хороші, які потрібно для кожного бджоляра, щоб вона була медопродуктивна, миролюбна, малорійлива, а саме головне, щоб вона була медоносна. Бо якщо вона миролюбива і не носить мед, то їй теж такої бджоли не потрібно. Добре, друзі, вже пізно. Сверчки гудять, вечір темний. Хай вам щастить і хай у вас будуть усіх мирні і медоносні бджоли. До побачення.